Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про відстеження інформації об'єктів, отриманих з бази даних вже на рівні програми, про порядок виконання запитів до бази даних, про фільтри запитів на рівні моделі і про об'єкти двох інтерфейсів, за допомогою яких ми і отримуємо дані з бази даних, тобто будь-які дані вони представлені одним з таких об'єктів, скажімо так. Нехай в нас є клас студент, відповідно клас студент, сутність студент, табличка студент з трьома властивостями. Є контекст даних для підключення до деякої бази даних із колекцією, із набором об'єктів, за допомогою якої відбувається фактично зв'язок між базою даних. І сама програма, в якій, відповідно, відбувається перестворення бази даних, створення студентів і додавання цих студентів в колекцію контексту та в збереженні в базі даних. Як ми вже з вами писали, як ми розуміємо, коли ми витягуємо деякі дані з бази даних, то вони відстежуються фактично. Тобто, коли йде якесь подвійне, там, другий раз, третій раз звернення до тих же самих даних, а вони вже є в контексті програми, то вже не йде звернення до бази даних, а беруться дані з контексту, фактично, на рівні програми. І якщо, наприклад, є якісь зміни були, то і зміни відстежуються, ці зміни впливають на подальшу, скажімо, роботу, на подальше виведення у програмі. І фактично після того ці всі зміни, після виклику методу SaveChange, зберігаються в базі даних. Але це не завжди потрібно, і це, скажімо так, трішки забирає ресурсів комп'ютера, давайте по-простому говорити, тому не завжди навіть нам треба відстежувати ці зміни і слідкувати, і зберігати, скажімо, в базі даних. Іноді нам просто необхідно вивести інформацію з бази даних. Тому от я накидав два такі простенькі приклади. По великому рахунку аналогічні, тільки в першому випадку я беру другий запис з ID номер 2, а в другому випадку беру перший запис. Ну і тут є збереження, тут немає, ну це не настільки критично, але хай буде, бо я зараз скажу, чому я тут закоментував. Тепер дивимося, як у нас це працює. У першому випадку я взяв другий запис Зберіг йому 18 вік, Петру зберіг 18, і потім при зверненні до колекції цієї я вивожу інформацію, і ці зміни зловились тут у нас, скажімо так. А в другому випадку я знову хочу змінити і змінюю, якби змінюю вік, і навіть зберігаю, скажімо так, все-все. Але зміни не зловились. І фактично не зловились, і тут фактично не потрібно навіть цей метод викликати, бо він нічого не несе за собою, тут немає відстеження. Але немає відстеження суто для цієї колекції отриманої, для цього, вірніше кажучи, для цього об'єкта. А якщо не було відстеження для всього контексту, для всього об'єкта контексту, то ми можемо використати такий запис. Тепер стосовно, чому я тут закоментував і на що це впливає фактично. Дивіться, тут я закоментував, і якби дані все одно зловились, бо взялись з контексту, але не збереглись в базі даних, оскільки третій раз, коли я звертаюсь до цих даних, цих же самих даних, вивожу їх на консоль, змін тут немає. Тому фактично якраз і я тому тут закоментував фактично. Нам треба було зберегти в базі даних, і тоді тут у нас би були зміни, такі, як були внесені ось тут зміни. Ну, а в другому випадку зрозуміло, що це не вплинуло ні на поточний контекст, бо оскільки нема відстеження змін, ні в загальному на дані в базі даних теж ніяк не вплинуло, оскільки, хоча у нас тут і є метод SaveChanges. Це що стосується відстеження даних. Тепер стосовно виконання запитів. Як відбувається виконання запитів? Першим чином створюються LINQ запити, LINQ оператори, LINQ методи. Потім ці LINQ переходять, транслюються в SQL запити, кешуються і йде повернення. Якщо дані відстежуються, то повернення відбувається наступним чином. Спочатку перевіряється, чи вони є в контексті. Якщо вони є в контексті, то беруться з контексту. Якщо немає в контексті, тоді додаються в контекст, починають відстежуватися і повертаються користувачеві. Якщо у нас немає відстеження, зокрема, зробленого за допомогою ось такого запису, то вони просто повертаються користувачеві. Це стосовно, скажімо так, порядку виконання. І тут, знову ж таки, є невеличкий приклад.
Для прикладу, в першому випадку ми беремо два об'єкти з бази даних. Перший запис з колекції студентів, з таблиці студентів. Два рази при тому беру перший запит, але оскільки перший раз вже взятий, то другий раз він буде братися з колекції, з контексту. І в цьому випадку ми змінимо, для прикладу, ми змінимо ім'я для студента 1, ну це один і той ж самий студент, скажімо так. І зміни зловляться для іншого, зрозуміло що, бо у нас тут йде відстеження. Ось так. А в другому випадку я перший не відстежую, другий відстежую. Знову ж таки, так, секундочку. Питання в тому, що ми тут не зберігаємо в базі даних, тому нам це не критично. Я маю на увазі, якщо б я зберіг в базі даних, то трішки наш приклад би був не дуже успішним. Але в нас немає збереження в базі даних, тому нормально. Значить. В другому випадку перший об'єкт не відстежуємо, другий відстежуємо. Хоча можемо навпаки зробити, скажімо, на результат то не вплине. І як ми бачимо, перший ми змінюємо, а другий то не змінився. Ось цим прикладом якраз я хотів показати відстеження та порядок виконання запитів сам. Тепер наступне, що я хотів показати, це фільтри запитів рівня моделі. Якесь таке складне слово. І, в принципі, що ми тут робимо? Ми з колекції студентів, з таблиці студентів вибираємо мінімальний вік студента і виводимо на консоль. Це в першому випадку. А в другому випадку те ж саме ми робимо, але щось ми таки все-таки ігноруємо. Ну, як бачимо, у нас вивелось однаково 22, що і є, у принципі, оскільки, хоча ми тут змінювали 18, але ми зміни не зберегли, у нас найменший вік 22, що й було зрозуміло. Тепер тільки питання в тому, що я щось там ігнорую, але я в моделі не написав ось такий рядок. Такий рядок дає фільтр на всі об'єкти з бази даних, тобто в даному випадку будуть вибиратися тільки хлопці, в яких вік більше 50 років, і це їх є тут двоє тільки. Їх є тільки двоє. І в цьому випадку ми зараз запустимо.
Ми запустимо, ми отримаємо, що у першому випадку у нас буде 62, а в другому випадку у нас буде 22. Оскільки ми ігноруємо цей фільтр, який ми написали у моделі. Так, глянемо, що у нас тут є. Так і є. 62 та 22. Так, добре. Тепер давайте все-таки закоментуємо цей рядок, бо оскільки у нас там ще є трішки коду, і я хочу, щоб без цього рядка виконувалося, щоб краще продемонструвати наступні наші вибірки з бази даних. Так, і запустимо відповідно. Всі дані повертаються як об'єкти двох інтерфейсів, фактично, типізованих інтерфейсів. І ми особливо не задумуємося. Ми пишемо метод where, але чи метод toList для прикладу, яким чином повертається. Перший з них, ну, який фактично виконується за замовчуванням, коли ми просто якусь беремо колекцію, для прикладу, і перетворюємо її там у список, скажімо так. Чи ось таким чином беремо, чи беремо просто, якщо б у нас не було, от, наприклад, where тут, ніяких умов, toList, то у нас за замовчуванням буде об'єкт цього інтерфейсу. А в даному випадку явно указуємо об'єкт інтерфейсу. Після цього ми взяли всі дані з бази даних і вже виконуємо вибірку на рівні програми. Тобто, по суті кажучи, швидше виконується з допомогою цього інтерфейсу, але використовує більше ресурсів та пам'яті, там, самої мережі, скажімо так, ресурсів пам'яті та мережі у цьому випадку, оскільки береться вся колекція, всі дані з бази даних, а вибірка виконується на рівні програми. Ну і відповідно ми тут виводимо, і що в нас є, це є перший випадок. Ну тут вивести менше 5 ID, ну вивело 4 записи, в принципі, нічого тут такого складного немає. Ну, а оскільки, якщо б ми просто писали where без ось цього всього намудреного, скажімо так, то у нас вибірка би була на рівні бази даних. Тепер другий випадок. Це от коли ми використовуємо об'єкт іншого нашого інтерфейсу. Тоді ми створюємо, бачимо, запити, поступово створюємо запити.
І перетворюємо в список тим самим. І вже йде повернення з бази даних конкретно вибраних студентів. І цим самим такий код фактично вимагає менше ресурсів та пам'яті та мережі, але при тому трішки довше виконується. Ну, який коли використовувати, це все залежить від самої постановки задачі, від конкретних моментів. Що тут можна ще зауважити, що для прикладу цей же самий фактично код, ось який написаний, це, по суті кажучи, ось цей код. Просто тут об'єднаний. Що воно дасть, отак розмежовувати ці вибірки? Поступове застосування, скажімо, where, можливо, більше зрозумілість. Принаймні, я так зрозумів, скажімо так. Ну і фактично виводимо, і виводяться ті ж самі дані. Зрозуміло, що в першому випадку, що, скажімо, явно ми використали об'єкт цього інтерфейса і, скажімо, не явно. В принципі, це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До побачення.